Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Зараз розпакую посилочку з аукціона Віоліті. Це бурштинове намисто, воно квадратної форми. Зараз подивимось. Саме такої форми в мене вперше. Воно не те, що трішечки дивне, це не схоже на Калінінград. Такі не траплялися. У мене, хто вперше дивиться, в мене багато було усіляких бурштинових намист з Калінінграду, німецькі, яких тільки не було. Є масового виробництва, а є рідкі. Ось це з рідких. Купила його за $100 з гаком, але це не означає, що наступні такі я куплю за таку ж ціну. Це просто, щоб роздивитися, мене попросив китаєць викупити, йому самому було цікаво, що це за намисто. Це натуральний бурштин. Якщо ми будемо підсвічувати ліхтариком, то ми це побачимо. Просто цікаво, чесно, очікування і реальність. Ну, як воно виглядало на аукціоні, так воно в реалії виглядає. Нічого особливого. Просто цікаво, що ось саме форма, квадратики. Макс, ти багато знімав намист? Такого ти не бачив. Да? Не пригадуєш? Ну, тобто це не розповсюджений варіант. Ось на відео, я дивлюсь, воно виглядає таке, як темне, незрозумілого кольору. Таке воно насправді є. Зараз ми натиснемо на паузу і я покажу при іншому освітленні. Хочу вам показати трішечки з іншого боку. Ось таке воно є. Воно зовсім не яскраве. Колір такий приглушений. Ну, не знаю навіть, що сказати, чи задоволений я, чи ні. Ну, мені, в принципі, як то кажуть, все одно. Мені просто цікаво було потримати в руках. Я його потримаю і відправлю. Ну, особливих якихось там вау-емоцій від нього я не отримую. Ось так виглядають отвори. Мені цікаво для... А, тут ще... Слухай, тут ще застібка. Про застібку в аукціоні нічого не було, жодного слова. Мабуть, продавець її навіть і не бачив. Може, це якесь саморобне намисто.
І вона така плохенька, чи не знаю, чи закручу її назад. Ладно, нехай вже так буде відкручено. Ну, ось таке. Давайте зважимо його. Намисто 28 грамів. Ну, на цьому все. Щодо з приводу цього намиста, я вам його показала. Воно ще, до речі, дуже брудне. Бачиш ось тут? Подивись. Тут всі намистинки дуже брудні. Не знаю. Дивно, що я думала, воно закінчиться на Віоліті за дуже низькою ціною. А там вийшло майже 6 тисяч гривень, і мене це здивувало, що так дорого. Тобто ще, окрім мене, хтось робив ставки. Ну, просто єдине, що цікавеньке, новеньке. Все, всім гарного дня і до зустрічі.